Навіть самі на прогулку взяли і поїхали в магазин.
Якісь машини їдуть.
Угу. Каже, там мер. Тут ще якісь такі самі котеджики. Чи то якась фірма.
Не знаю.
Ну, коротше, ти що, красота неописуєма.
Красота і
І розочки, які красиві ростуть.
М?
Тут найпрекрасніше, напевно, місце, яке є і затишне в цілому тому. Воно можна туди по стежинці подивитися, що там є.
Там, напевно, поле.
І траса ота.
І траса.
Ну, розвернуся потім.
Ну, підемо подивимося. Що таке?
Щось застряло. Ззаді нема що об'їжджати, але я подивлюся просто. Тут по-любому хтось живе, правда? І головне не застрягнути в тому щебіночці.
Ні, тут є будиночок. Є.
Треба розвертатися, ти що? Там же та траса, там машини. І ще й отака щебенка, я тоді застряг біля дому.
А?
Біля дому я застряг в такій от щебенці. Ну, яка красота. Типа як арка любві якась така. Ну, якщо такого поїхати ще. Так гарно. Красота, ти що? Там далі чийсь дворик. Чи там був заїзд кудись? Туди аж за там, чи там тупік?
Не знаю. Там тупік.
А, там тупік.
Це тупік, тупік куди ти?
Угу.
Клас, тут так люди живуть. Собі ось загородилися, і вони тут, певно, роками, роками, роками. Уяви собі, яке тут зимою. Всі ті клумби світяться, напевно, там гірляндиками всякими. Що ще круг чи так?